Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою Велика грецька колонізація. Давня Греція не була централізованою державою, тут оформилася полісна система. Полісом називають місто держав з прилеглою територією. Оформлення полісної системи практично збігається в часі ще з одним досить цікавим явищем – Великою грецькою колонізацією. Вона припадає на 8-6 століття до нашої ери. І тут одразу питання, чому жителі Еллади шукали нову домівку за межами Греції? Це і перенаселення, кількість жителів росла, а це призводило в свою чергу до нестачі землі. Хтось хотів розбагатіти на нових землях, а хтось шукав нові ринки збуту для товарів. Для когось це було порятунком від свавілля аристократії. Куди ж еліни могли переселятися? Основними напрямками грецької колонізації стали Апеннінський півострів, Північно-Західне Середземномор'я, Північна Африка, Мала Азія і Північне Причорномор'я. Жителі колоній не поривали зв'язок із своєю метрополією, тобто Грецією. Вони зберігали грецьку мову, звичаї, традиції, релігію. Коли ти потрапляв до такого міста, то тобі могло здатися, що ти знаходишся в самій Греції. До речі, такі великі європейські міста, як Неаполь в Італії та Марсель у Франції, були засновані як грецькі міста-колонії.